У мене оператор професійний, не баба, а мужик. <clears throat> Так, все. Шановні глядачі, як ви вже, мабуть, здогадалися, ми знаходимося в самому будинку, де проживав наш президент пан Янукович. За вікном, як ви бачите, дуже багато людей і всі хочуть сюди потрапити. Але сюди потрапила тільки я. Я вам покажу, що я тут побачила. Пішліть за мною. Тут дуже багато туалетів. От ми бачимо перший туалет, де такі кришталеві ручки, але немає позолоти. Йдемо далі. Сьогодні вранці тут побували мародери. Вони залишили після себе ось такі скриньки, які, на жаль, вже порожні. Тому важко здогадатися, що то було. Можливо, це була ручка, яка була з справжнього золота. В цьому приміщенні знаходиться гостьова. Буквально добу за цим столом сидів пан Янукович із головою Верховної Ради паном Рибаком. Коли вони поверталися після вечері з Межигір'я, їхні автівки мітингуючі обстріляли. Тому все, що тут приготували, навіть охороні і хто тут працює, з'їсти чи доїсти після них не вдалося. Вони теж втекли з цього маєтку. Тут ось знаходяться такі шикові дивани, які коштують приблизно по 70 тисяч гривень. Це те, що ми бачили в документах. Документи, які знайшли в озері, які втопили охоронці, які охороняли цю будівлю. Документи вчора зранку сплили на поверхню і водолази витягнули їх з води. Це було декілька сумок. І ми підсушили все, що змогли феном, і побачили там, що меблі коштують, от, наприклад, таке крісло коштує 40 тисяч гривень. Це говорить про те, що тут є, напевно, якась позолота. Тут ми бачимо, що вже також хтось похазяйнував. Тут майже порожньо, хтось вживав спиртні напої, можливо, вони навіть святкували перемогу Майдану.
Тут знаходиться у нас, я так розумію, кухня, де обслуговуючий персонал підносить їжу до поважних гостей. Тут знаходиться ліфт. В двохповерховому чи трьохповерховому будинку, мені здається, що ліфт не потрібен, так як Янукович постійно демонструє, як він постійно демонструє, нікуди я їхати, звісно, не буду, постійно демонструє, як він бігає по пеньочках, що він займається спортом. Але, як бачите, в самому будинку спортом він займатися не хоче, бігати по східцях. Ось тут ми бачимо також туалетну кімнату, жіночі засоби гігієни. Це говорить про те, що в будинку проживає жінка. Тут можна прийняти душ, тут також туалет. Насправді тут туалетів просто більше, ніж достатньо. Таке враження, я ж вже говорила про це і в першому своєму сюжеті, що це будинок туалетів. Ну, насправді до 50 туалетів на кожному повороті, у кожній кімнаті є туалет. Ось ці крісла теж коштують приблизно по 40 тисяч гривень. Ось такий собі диванчик коштує 90 тисяч гривень. Щоб ви розуміли, це 90 пенсіонерів могли б отримати на 1000 гривень пенсії більше. Але Віктор Федорович вважає, що йому оцей диван більше потрібен, ніж пенсіонерам їхня пенсія, яка і так невчасно, яку і не так вчасно вони її отримують. В цьому місці знаходиться, скоріше за все, помічник пана президента, можливо, навіть права рука. От ми знайшли, дивіться, таку статуетку. Вона ось знаходилася ось в цій коробочці, і на ній написано «Всеросійська Єдина Росія, політична партія». Це перший заступник партії «Єдина Росія» подарував Віктору Федоровичу. Це говорить про те, що Янукович все-таки планує увійти в склад Росії або розділити Україну і притулитися до іншої держави. Йдемо далі. Тут ми бачимо такий робочий кабінет, це бухгалтерія. Тут працювали поважні бухгалтера, я так розумію, які підраховували всі вкрадені гроші і вдало намагалися сховати документи, які витягнули вчора з води. Ви можете навіть глянути, сьогодні вже заходили, побачите, що всі Папки абсолютно пусті, тобто жодного документу, ніяких слідів про їхню діяльність. Це говорить про те, що вони щось приховують від народу. Що вони можуть приховувати від народу? Тільки вкрадені гроші. Йдемо далі. Гроші, які вони витратили ось на такі божественні, можна так сказати, прикраси, чи як назвати ще от все це, навіть не знаю. Так, в цій кімнаті, це кімната, я так розумію, самого президента України, пана Януковича. Тут знаходиться в нього на столі список каналів. Скоріше за все, Віктор Федорович, можливо, забуде, на якому на пульті знаходиться який канал. Йому навіть написали тут канал 112 на 30-му. Давайте подивимося, що в нас вийде. Так. Восьмий. Чи все сходиться? Так, зараз повинно бути наше кіно. Так, і, до речі, зараз п'ятий канал. Все вірно. Тобто це нова роздруківка, бо 112 канал, ну, у нас телеканал не так давно з'явився. Тут ми бачимо телефон і є надписи. Покажіть, будь ласка. От дивіться, тут є надписи. Можна зателефонувати, наприклад, до пана Арбузова або до Віктора Пшонки. Зараз спробуємо зателефонувати до пана Пшонки, дізнаємося, як у нього справи, як давно він втік з робочого місця. Генеральний прокурор, я так розумію, не хоче з нами спілкуватися. Замість Захарченка в нас працює Аваков. Тобто ось така система, де можна в будь-який час, я так розумію, в робочий, натиснути на потрібну вам кнопку і викликати того, хто вам потрібний в цю ж хвилину. Тобто це говорить про те, що не потрібно навіть було штурмувати адміністрацію президента. Вся адміністрація і все управління він переніс до себе в Межигір'я. Йдемо далі.
Так, це прапор України. Дуже дивно, що хоч нашої держави, а не Російської Федерації. Так, ми подивимося зараз на коштовні речі. Ось я хочу показати, що тут дуже багато було різних речей. Покажіть їх, будь ласка. Тут щось було в цих, я так розумію, сувенірах, коробочках, але вже нічого немає. Я його чіпаю своїми власними руками, щоб потім не сказали, що я щось забрала. Так, Черномирдін Віктор Степанович, Російська Федерація. Від нього був подарунок. Цікаво, що залишився от тільки такий постамент, на чому повинно воно стояти. Так, що ще тут було цікаво? Ага, я так розумію, це... Зараз ми подивимося, що тут знаходиться. Ну, тут вже нічого не знаходиться, але щось ще вчора зранку тут щось знаходилось. Ось подивіться, будь ласка. Я так розумію, це щось було справжнього золота. І ось якусь, напевно, статуетку з собою не забрали. Мабуть, вона не сподобалася мародерам. Але от бачите, кому революція, як то кажуть, а кому і мать родная. Це подивіться, так? Так, що тут знаходиться, зараз ми глянемо. Це те, що вони не встигли відкрити. Зараз відкриємо, подивимося. Так, тут справжня ручка.
Золото.
Так, золота справжня ручка. І я хочу, щоб всі запам'ятали, вона, до речі, навіть, можливо, з діамантами, що я її знайшла і що я буду вимагати від усіх депутатів, щоб вони мені її через певний час показали, що її ніхто не викрав. Так, йдемо далі. Краще от ручку нехай подарують тому хлопцю чи дівчині, яка, наприклад, здобула перемогу для України на якійсь олімпіаді, навіть з математики в районній школі. Оце мене було б, більше влаштувало. Так, йдемо. Ми тут вже були, прямуємо в інші кімнати.
Ще раз покажіть крупним планом отак, як святкували от пан Рибак і пан Янукович, і навіть не встигли досвяткувати, що їм довелося тікати з України. Вони покинули свій святковий стіл і хороший настрій, бо Росія відмовилася їм давати наступний транш і втекли за кордон. Зараз ми попрямуємо, я так розумію, в резиденцію пані Лукаш. Давайте спочатку завітаємо в передмістя таке собі самої резиденції. Тут відпочивають царі всія Русі, я так розумію. Тут вони одягаються. Давайте покажемо. Речі або викрадені, я не можу нічого говорити, тому що я не знаю, куди вони поділися, або сам Віктор Федорович поспіхом із своєю коханою пані Лукаш їх зібрали і виїхали за кордон. Ну, от бачите, тут жіноча щітка, тут жіночі засоби гігієни. Це говорить про те, що президент наш не був одинокою людиною. Так, тут знаходяться рушники, все дуже охайно. Ну, самі ви розумієте, що тут дуже було багато обслуговуючого персоналу. Мабуть, на кожну кімнату по декілька осіб. Біля кожного ліжка знаходиться телефон і з правого, і з лівого боку. Це, мабуть, для того, що якщо ліньки повернутися на правий бік, то ви можете з лівого боку взяти слухавку. Якщо ви опинилися не з лівого, а з правого випадкового боку, то у вас є і з правого боку телефон. Ну, так живуть царі. Йдемо далі. Так, це божество і ліжко міністра юстиції пані Лукаш. Жінка, яка брала свого часу хабарі, мала юридичну контору, купувала суддів, купувала прокурорів, бачить перед очима тільки гроші, гроші і гроші, Втратила в одну мить разом із Януковичем все. Тобто все це, що зараз вона от в останній раз побачить по нашому телеканалу, вже буде належати народу. Точніше, це вже є власність дітей, тому що ми цей маєток передамо дітям. Йдемо далі. Ось в цій ванні також приймала душ наша пані. Відтепер тут будуть приймати душ тільки хороші діти, які хочуть відпочити від такого складного життя в Україні. На кожному повороті туалет і на кожному повороті є халат. Таке враження, що це будинок туалетів і халатів. Ну, якщо ти забувся, наприклад, або загубився, ти в будь-яку хвилину з будь-якого боку потрапиш в туалет і потрапиш туди, де можна взяти халат. Пішліть далі. Дуже багато насправді людей хоче потрапити в цей маєток, але нам довелося через дах 5 годин витратити свого часу, щоб потрапити всередину будинку. Так, я хочу знайти східці, щоб спуститися і показати все-таки. Ага, от мені оператор підказує, <laughs> що ми ходимо по колу. Ну, насправді тут можна заблукати, я вам скажу відверто. Хоча я вже тут, можна сказати, декілька годин блукаю. Можна собі уявити, як може загубитися журналіст, який прийшов сюди вперше. Ну, до речі, були тут активісти, яким нам довелося звідси виводити, щоб вони не займалися мародерством. Так, ви знову бачите, от я вам продемонструю, якщо ви мені не вірите, що це будинок туалетів. До речі, тут є якась певна визитівка. Медвідь Валентин Олександрович, Міністерство внутрішніх справ України, Департамент громадської безпеки.
Йдемо далі. Так, ми бачимо знову, що ми потрапили в кімнату, де знаходиться туалет. Ну, тобто, мабуть, ті, хто будував цей будинок, забули, що дві кімнати <clears throat> поруч, два туалети, просто не може бути. Ну, не може бути. І переплутали і зробили їх поруч. Так, я сподіваюся, що це не туалет. Ні, це не туалет. Так, йдемо далі. Так, це, що б ви собі думали? Якби ви вперше в житті сюди потрапили, то ви б подумали про те, що я вас привела в косметичний салон. Насправді це не косметичний салон, це так живуть наші правителі країни колишні. Тут, от ви бачите, все як в перукарні. Їм тут власних мають перукарів щодня роблять зачіски, фарбують нігті, фарбують волосся. Тобто, как говорится, мы ни в чем себе не отказываем. Йдемо далі. В цій кімнаті знаходиться, проходьте сюди, сауна. Не сауна, джакузі, я вибачаюся. Це джакузі Віктора Федоровича, це пані Лукаш. Щоб їм було не сумно, вони, я так розумію, одночасно приймають ванну і обговорюють політичні моменти. Ну, це, я думаю, вібромасажер Віктора Федоровича Януковича, який він, на жаль, з собою забрати не встиг. Ну і ми вже не віддамо, це залишиться все дітям. Ось, бачите, на цьому місці йому роблять масаж. Тепер на цьому місці будуть робити масаж дітям. Я навіть знаю хорошого масажера, який буде цим займатися. Тут знову туалет. Глядачі, рахуйте самі вже, скільки ми пройшли туалетів, тому що в мене просто вже немає сил. Таке враження, що Віктор Федорович постійно хоче в туалет. Це кімната, я так розумію, для медитації. У той час, мабуть, коли Майдан стояв і вимагав від Віктора Федоровича відставки, він, мабуть, просив якогось не того Бога допомогти йому вирішити це питання.
Насправді, якщо чесно, я втомилася, я б, мабуть, тут би й поспала б годин так дві, але закінчимо репортаж. І я, мабуть, тут, ну, хоч раз в житті я можу поспати в колишній резиденції президента України. Це, мабуть, мрія не просто кожного журналіста, кожної людини, яку він обікрав. Ідемо далі. Ви не повірите, це знову туалет. Можна я буду просто журналістом туалетів? І кожен раз буду заходити і розповідати про всі ну, найкращі моменти того, як ви відвідуєте цю кімнату. Пішли далі. Так, заходимо ось в цю кімнату, ми ще тут не були. Ось кімната. Тут, я так розумію, ВІП-масажер. Тому що там був масажер, там був масажер і ще один масажер. Ну, можна, ну, чесно кажучи, мені от просто заплутатися, що це за кімната. Ну, я так розумію, що тут навіть є все окремо для жінок і для чоловіків. Так, ми йдемо далі. Ну, таке враження, що Янукович Лукаш продає всі крема і так далі, тому що вони чомусь під стеклом і зачинені на ключ. Ну, схоже або на магазин, або висить груша, нельзя скушать. Йдемо далі. Я думала, що це буде туалет, але це не туалет. Це солярій, я так розумію, так? Так, це солярій. І він, до речі, навіть не вимкнутий. Тобто його пані приймала солярій, мабуть, і в момент, коли потрібно тікати було з Межигір'я. Або планувала сховатися, мабуть, в цьому солярії. І передумала. І правильно зробила. Ну, я не думаю, що Віктор Федорович все предусмотрел. Нікому не бажаємо зла, але це щось схоже на гроб. Чесно кажучи. Навіть не знаю, як прокоментувати, це така будівля, що навіть ми не знаємо, що вона робить в цьому будинку. І хто його обдурив і сказав, що вона його врятує Від імпічменту. Так. Ви не повірите. Знову туалет.